Дитина все жила, росла під гнітом. Батько був невпевнений в собі, і він відривався, ну ніби на своїй дитині, на своєму синові, возвеличував себе. Він постійно е, робив акцент на тому, що розкидані речі, що дитина недостатньо вчиться, як здається батькові, хоча син дуже класно вчився. А в чому була криза? Що ця дитина пішла вчитися в навчальний заклад з екологічною соціальною, коротше, в нормальний колектив, де його хвалили, казали, що він щось кльово виходить. І коли у нього були якісь, ну там, неудачі, факапи, його не гнобили. І казали: чувак, це неправильно зроблено. І йому, от він прям розплакався в класі, коли йому сказали: чувак, ну я вірю, що ти зможеш краще. Я вірю в тебе. І він ніколи цих слів не чув. І він прийшов додому і прям посварився з батьком і каже: а отак можна взагалі? І батько сказав, золота фраза батьківського фонду. Купиш собі квартиру, от тоді так будеш говорити. Все, кінець історії.